Я наклеїла наклейки, але я хотіла знімати, а я забула. Так давайте я тепер зніму. І дивіться, які я буду наклейки наклеїти. Такі самі і такі. Давайте починати. Давайте з такої починаємо. Така. Дивіться, я вже відклеїла. Наклеюємо. Далі ще беремо з цього. Дивіться, далі таке наклеїмо. Давайте сюди. Далі. Зірочка. Чи я їх ще можу клеїти? Я їх можу клеїти. Бо у деяких є такі, типа, малюнки. Блін, я случайно ці зірочки склеїла. Ну, хіба що так. Завтра буду знімати, як я роблю це, але у другому телефоні, бо у мене два канали. Як ви пам'ятаєте. Ну, хтось не пам'ятає? А, це. І куди би цих зайчиків наклеїти? Думаю, може сюди? Сюди. Я сюди. Далі. Ось це, цю книжечку. Так. Ну тут пусто. Давайте сюди покладемо. І ось щось получало. Ну, у мене ще вийшло. Так давайте щось потапаємо табалапки. Давайте, ура! Це забираємо медведя. Давайте на постілі відкриємо. Блін, одну руку все не получаю. Дітки, скільки їх. Ну, возьму я, пожалуй, оцього медведика. Беремо. Всім пока, ждіть другу частину, у мене не улізається. Всім пока-пока!